Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою вам почитаємо дуже гарну книжечку, яка називається «Машини трударі».
Її автор Вікторія Юрченко.
Отож, малята, ківш, рука та фари очі. До роботи він охочий, любить всім допомагати, ескаватор цей завзятий.
Бурундук узяв лопату, також любить працювати. Побудують новий дім, щоб жилося добре в нім.
Хто це по дорозі мчить? Ну, звичайно, самоскид. Десь високий дім будують, допомоги потребують.
Закінчився там пісок, і бетон, і шлакоблок. Все доставить самоскид, бо буде дім таким, як слід.
Трейлер в місто поспішає, всі автівки обганяє, грузовик йому моргає. Що там трапилось, питає.
Нині спека, в зоопарку всім тваринам дуже жарко. Їм везу фруктовий лід, хай ласують на обід.
Зупинилися машини, не шумлять колеса, шини. Закінчилося пальне. Дочекайтеся мене.
Знають бензовоз усі, вантажівки і таксі. Він розвозить для машин необхідний їм бензин.
Сталась пташеням біда, малята, бідне випало з гнізда, а злетіти ще не може. Хто ж малому допоможе?
Тут підйомник під'їжджає, довгу руку простягає. Підсажу тебе в гніздечко, ось і мама недалечко.
Ось така, малята, казочка про машин трударів. Намалюйте нам ту машинку трударя, яка вам сподобалась найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Малята, всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, хто потрапить до нас в студію, Ще що отримає Оленко?
Отримає невеличкий подаруночок від нашої передачі, це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вішиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.